Пивом по кризі. Незважаючи на непростий 2009 рік, продукція торгової марки «Оболонь» завойовує нові ринки. 80% минулорічного експорту українського пива, а це 27 мільйонів декалітрів, припало на продукцію броварні «Оболонь». Паралельно з вже традиційними ринками збуту, як Росія, Білорусь та Молдова, торгова марка підкорює і нові ринки.
Ми розвиваємося, тому що в 2009 році ми відкрили для себе ринок Хорватії, ринок Чехії. Ми заклали підвалини для того, щоб ми могли зайти на африканський континент. У нас є вже контакти, і ми маємо надію, що у 2010 році ми туди якраз попробуємо і зайти. Власне кажучи, що перші зразки нашої продукції, вони вже надійшли в таку країну, як Конго, і вона там успішно продалася.
Незважаючи на зниження обсягів українського експорту у 2009-му, в поточному році «Оболонь» планує не лише зберегти звання найбільшого експортера пива, а й збільшити власну частку експорту.